Все цивілізовано, красиво. І ось вже перший елемент цього обладнання, бачите, така махіна, і вага його в районі семи тонн. Поки територія та, що в нас в тому числі під будівництво, тут ми плануємо біогаз. Помаленьку окультурили вже. І на вулиці, он зараз до Г Р П дійдемо ще. І тут усе переставили, обгородили забор, на кучу все зносимо, для того, щоб тоді наняти е, дробілку, яка це все переробить. Сієш безпосередні витрати, то там не так і багато, а тоді починає набігати одне, друге, третє, п'яте, от навіть просто орієнтуватися, скільки кіловат бере і так далі. Я все, все, що нове на підприємстві, стараюся. А для електромобілів, ви знаєте, от такий якраз участок, коли розігнався, потім погана дорога, притормозив, опять розігнався, притормозив. Гадюки небезпечні, тому дуже треба бути обережним. Так, ну що, ми зараз на об'єкті, де ми робимо невеличку реконструкцію. Ніхто так і досі не розуміє, що це тут таке. Поставили обладнання. Поставили обладнання, вже тут є, підскажу, транспортерик, тут буде стіна, отак, там буде стіна, тут буде причіп заїжджати. І е, тут навіть є отакий ось ковшик. Вже бетон залили. Хлопці, хлопці обшивають, тут буде все цивілізовано, красиво. І ось вже перший елемент цього обладнання, бачите, така махіна, і вага його в районі семи тонн. Так, так що снаружи ми теж все це діло закриємо. Двоє воріт є, одні ворота, другі ворота. В общем, отака ситуація. Тому, хто ще хоче по- прийняти участь у вікторині, е, правда, вона без призів, але на спортивний інтерес. Так що можете писати, що це тут буде. Все, їдемо далі. Значить, це якраз проїжджаємо мимо, то працює цех. А тут якраз працює одна людина. Цех на дві лінії, можна ще й третю. Там завальна яма, мінімальна автоматизація і дуже класно все виходить. Я колись показував, але отаким чином завальна яма, норія, датчики навантаження кругом стоять. І таким чином переробляєте сою і експортуєте олію за кордон, а жмихи або розвиваєте тваринництво самі, або е- Шукаєте, хто купить у вас жмих. Якось так. Отак біжить олія, попадає в сито, отстаюється і насосом перекачується накопичені ємності. І тоді тільки фура, фура тільки назбиралась, валютний контракт, і поїхало все за кордон. Якось так. Рухаємось далі. Це якраз просто дуже класно подивитися, коли цей цех працює. Оце отак все просто. Міні-бункерки, датчики наповнення. Таким чином не треба сидіти, просто заглядати, а воно повністю йде, працює весь процес. То в нас якраз підписник мені зателефонував, приїхав у гості і е, подивитися процес переробки сої. Це дуже класно, ми завжди відкриті. Показати, розказати, тому що е, ділитися інформацією треба. І я вважаю, коли ти ділишся інформацією, ти становишся сильніше, тому що ти не боїшся це робити, ти не боїшся конкуренції. Якось так. Саме всі ці ре-, е, речі дають можливість е, розвиватися. Так, їдемо далі. Так, зараз якраз уже декілька разів у відео я показував е, компостне поле. Отут поки територія, та, що в нас в тому числі під будівництво, тут ми плануємо біогаз, бо велику ферму будемо здвигати трошки ще одну ділянку там зараз е, получається зробити, то будемо туди рухатися. А тут, получається, отака ситуація. От дивіться, хотів би показати. Оце вже майже готовий. Бачите, як він виглядає? А це тільки свіжий. Оце в процесі через два місяці отакий великий, який вже тут може е, неділі дві лежить, він стане отаким через два місяці. І зменшиться в об'ємі майже в два рази. Бачите? І тепер основне, воно якраз видно, як працює машинка. Воно можна подивитися. Так, зараз я підійду поближче. Оце те, що я казав в сільському господарстві, в тваринництві, оце саме рентабельна е, процедура, процес. Самий рентабельний процес – це переробка навозу. Та й взагалі будь-яка переробка, вона немаловартісна, але е, все це треба за-, займатися, ні в якому разі не палить. І, відповідно, якщо є такі технології, вже їх треба приміняти.
Тому якось так. До речі, напишіть в коментарях, як у вас там люди палять городи чи ні, бо в нас чуть і стадіон не спалили. В общем, капець. Не вспіло сонечко пригріть, так всі побігли вже хазяйнувати, всі ж такі хазяї, що аж, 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 аж страшно робиться. Тому отак ось викладається навоз, проходить він, перебиває. Там є оператор, машинка. І оця машинка називається аератор. Воно він іде помаленьку, на малих оборотах і просто таким чином робить навоз. Але перед тим, щоб так все получалось, бачите, аератор як. І от почав кагат уже працювати. Тоді періодично оператор, який же там є у тракторі, він проходить періодично, міряє температуру е, по графіку там і е, дивиться, приймає рішення, чи треба ще переколотити, тому що кожного разу, коли ви переколочуєте на перших етапах, це дає змогу підняти температуру. А під, на перших етапах виробництва компосту нам необхідно максимально підняти температуру для того, щоб пішов ефект знезараження. Тобто, щоб повбивались там певні грибки, там, ну, не всі, бур'яни насіння е, не уб'ється, певних бур'янів убивається, але не все. Хай хто не розказує, не все е, насіння не уб'ється повністю, тому що є таке насіння, що навіть не, розкла... не, не, не уб'ється при температурі сто двадцять градусів. А компост робиться при температурі десь до сімдесяти, шістдесят-сімдесят градусів, тому що, ну, якщо більше, він просто загориться. І він, а ви ж самі розумієте, що таке навоз, який загорівся, це попробуйте його потушити. Оце такий процес е, на протязі, грубо говоря, двох з половиною місяців можна отримати капітальний компост. Так, їдемо далі. Да, хотів би додати основне, щоб отак получалось з аератором, отак як він працює, да, от на задньому плані, щоб так получалось, то треба що зробити? Треба правильно скласти оцей бурт. Тобто він як салат должен бути накришений правильними інгредієнтами. Тобто певна кількість навозу, певна кількість соломи і так далі. Компост без соломи ви не зробите. Солома це е, дається для чого? Ну, по-перше, там є вуглець. По-друге, е, треба воздух, через неї заходить воздух всередину кагата. От якраз оцей аератор, він способствує, робить те, він перекидає, і в цей момент заходить воздух, і солома не дає можливості йому швидко сідати. І постійно йде процес, тому що В нас це аеробний метод виробництва компосту. Є ще анаеробний метод виробництва компосту. Це образно, як колись бабушки, дідушки, або і зараз так роблять в краю города. Ви просто складаєте кучку листя, періодично ви її можете полити водою і не ворушити. Оце йде процес, там появляються черв'яки і так далі, і так далі. Це процес називається а- анаеробний. А оце в нас процес аеробний, це процес з доступом повітря. Тобто він на порядок швидше. А анаеробний процес – це довгий, аеробний процес – це дуже швидкий. Якось так. Рухаємося далі. Чого? Кого? Кадона? Не, зачем? Так, ну що, приїхали в Бакаєво, ось Ігор, бачите. Що ти должен сказати? Йоу.
Красота.
Підписота. <clears throat> Та на одну минутку, значить, дивіться, поставили забор, камера не дуже передає. Зараз підійду, покажу. Все те, що ми тоді махали руками, е, наполеонівські були плани там. В общем, ми вже поставили забор. Цих же якраз приїхали подивитися. Там забор, вокруг заправочки забор. Уже в нас цивілізовано тепер, е, все обгорожено. Отут ми будемо, е, зробимо ще ворота. Значить, тепер у нас вже все цивільненько. Тут ось травичка буде рости, там засіється. І заправка вся обгорожена. Отак все обгорожено до цього забора. Це тоді там перевезеться, чи то вже діло п'яте, але нормально все. Тут треба буде тобі ще цю, ото ж Толя, як буде, та порозгрібати обов'язково.
Я ж і говорив, що якщо приїдатиму в середу, хай вони там підробляться і краном вже познімаємо це все.
Ну да. А, ну да, тоді якраз. То так і зробимо.
Ну, я спочатку попробую тут мерлом, тому що воно під лінією стоїть, може мерло його підніме. Але ж мерло більше наламає, чим кран.
Да. Тобто оце ми ще познімаємо. Оцей забор. <clears throat> Тут ось де е, тоді скирди, е, значить, попід цей. Треба буде і тут порозгрібати. Воно там ще компост. Полить можна з цього. Ти можеш з бочки качнуть та полить.
Компост, компост уже два рази поливався.
Бочкою, так? Да?
Да. Та я зараз дискану, воно підсохне і виоремо.
Ну, отлично, бач. І оце зараз уберемо все. Уберемо це. Ось у пеньки треба буде покорчувати.
Аж верби тут стояли.
Отут убрати пеньки і його підтягнути аж сюди під цей. І все. Максимально. Тут ще дисками походи. А болотні у нас диски, так?
Ні, воно, я ж спеціально його повернув, щоб зараз ці грудки висохнуть і плуг його орне, та і все.
Да? Ну, да. І все, у нас тоді якраз тут уже буде теж територія нормальна.
Тут ось насосну цю все об, об, обору, щоб воно не мокро.
Ну да, де, де цей. В общем, якось так. Тому Помаленьку культурили вже. І на вулицю, он зараз до Г Р П дійдемо ще. Якось так. То ми ще, ми ще тоді тут поб'ємо трохи, поб'ємо трохи плитку підрівняємо, і тут якраз буде вход. Отут біля,
А, і все ж газову обгородили, так як говорили.
отут в ялиночках проб'ємо плитку, зараз там більше.
Може, хтось весілля тобі захоче відсвяткувати, пишіть. Будемо проводити весільні церемонії. Тунель кохання.
Да, бачиш, тут, тут двіжуха, все зробили, тут бачиш, в принципі, із-за того, що вже в селі своєчасно, давно ще до того часу, коли ми сюди прийшли працювати, то вже тут тенденція.
Ми ж спеціально пам'ятник комунізму залишили.
Ну да, зараз покажу. І тенденція була до того, що це він про цей пам'ятник комунізму каже. І тенденція була до того, що вже в селі тут і роботи не так багато було, і воно так швидко все не відновиш. Ось ми тут теж обгородили, обгородили, там воно, ви бачите, прибрались теж. І тут ось переставили, обгородили забор. І тепер е, газова служба може безперебійно навіть до нас на територію не заходить, займатися своїм ділом. Там у нас теж є забор, тут теж поприбиратися. Та й все. Якось так. Будемо рухатися далі, ще по дорозі заїду до колег та поїдемо назад. Так, все, всім пока. Все, дивіться, хотів показати, значить, у нас є територія, і коли ми ведемо будь-яке будівництво, для того, щоб не розкидати то там, то там, і лишки, які, наприклад, щось перебиваємо, бачите, старий бетон уже, який треба демонтувати, ми звозимо все на кучу, на кучу все звозимо, для того, щоб тоді наняти дробілку, яка це все переробить. Тобто, щоб ви розуміли, не просто його десь там викинуть у кучу, згори, як основна більшість робить, а звозиться все в певну, на певну територію, тоді наймається е, дробільна установка, і все це перебивається, і тоді в нас виходить е, мілка фракція цього всього камня, бетону, кирпич і так далі, який ми можемо використовувати за між полями, застилаємо, насипаємо, називайте це все як завгодно, але ми його використовуємо і тоді е, можемо безперебойно їздити на автомобілях, навіть на фурах, коли дощ е, і так далі і тому подібне. Тому вкладайте, беріть приклад, дивіться канал Агросфера. З вами Олексій Васильченко.
Алло. Е, значить, то якраз е, щойно зателефонували пожежники, десь в селі горить будинок. І це те, що постійно, крім того, що не понімає маленький фермер, і в тому числі одноосібник. Е, знаєте, е, коли думають тільки про свої якісь речі, а є ще куча е, задач, які хочеш не хочеш, але постійно долучаєшся і в тому числі тримаєш машину і для своїх потреб, наприклад, там той ж самий водовоз, чи так перероблена якась пожавтомобіль для того, щоб швидко або співпрацювати із пожежною частиною, або навіть якщо раніше позвонили до нас і хлопці на місці, то вони виїхали всі і там по можливості затушили. Тому помимо виробничих затрат, помимо виробничих затрат безпосередньо на обробіток тієї чи іншої е, культури, є ще дуже багато накладних витрат, які е, несуть агро, як я кажу, соціально відповідальні агровиробники, і, відповідно, все це також лягає на ту ж саму собівартість. Тому, коли, знаєте, е, спілкуєшся із людьми і каже, що в тебе там скільки-то на гектар пішло, а в когось скільки-то, і кажуть, ой, так а що ж так дорого, чого там більше? І ти вроді би, е, коли сієш безпосередні витрати, то там не так і багато, а тоді починає набігати одне, друге, третє, п'яте, от навіть просто прогнати газона е, туди, зараз бензин, зарплата і так далі, і так далі. Так, це не повинні робити бізнес, це повинна робити О Т Г, в неї повинен бути дежурний автомобіль, команда, але місцеві голови, більшість цим не переймаються, тому що їм це не цікаво. Якось так. Тому і таким приходиться займатися. Ну а зараз я хотів би показати, ось дивіться, один, два, три. Значить, три автомобіля, значить, які, бачите, ну це так, я спеціально, щоб пописали коментарі. До, до речі, попишіть коментарі, що це, кому це, де це і як це. Але в двох словах хочу сказати, що це на сьогодні е, необхідність в тому, щоб максимально економити і бути максимально конкурентно спроможним, в тому числі оці всі накладні витрати, які пов'язані з роботою спеціалістів, наприклад, там доїзд до поля, десь там до роботи, поїхати забрати якісь запчастини, привезти. Тобто ми для себе поставили ціль максимально перевести всі оці е, наших спеціалістів на електрокари, назвемо, чи електромобілі. Значить, в тому числі для певної категорії певні е, перші авто ми для себе вибрали от такі Volkswagen Unix. До речі, я купив їх в магазині «Електричка». Е, можете звертатися. Отлично все переговорили і домовились. І салон дуже маленький, але е, дуже багато продають авто. В двох словах, що я хотів би сказати. Вчора ми отримали вже номери. Бачите, машини ще не розподілені. На одному авто я вже їжджу, наїздив десь кілометрів п'ятсот. Там буквально два дня вже катаюсь. Чого все це роблю? Для того, щоб орієнтуватися, скільки кіловат бере і так далі. Я все, все, що нове на підприємстві, стараюся пропускати через те, щоб орієнтуватися і де, що, куди і як, як машина себе веде, який режим їзди, скільки і так далі і тому подібне. Значить, в двох словах, що хочу сказати. Запас батареї вісімдесят два кіловата, розхід на сто. Притом, так як я їжджу від е, ночний режим, де, в день від шістнадцяти і до дев'ятнадцяти кіловат. Це по трасі їдеш там сто, сто двадцять, сто п'ятнадцять, е, міський е, цикл, то, ну, то зрозуміло, в залежності від того, як ти можеш їхати. Тобто, в середньому беремо навіть розрахунок, що я хотів би вам сказати, дев'ятнадцять кіловат в середньому на сто. А тепер дивіться, в чому починається весь прикол. Якщо ви будете заправлятися на комерції постійно, шістнадцять-сімнадцять гривень, наскільки я знаю, комерція – це всі заправки, які веде на заправній станції. Множите дев'ятнадцять, беремо дев'ятнадцять, не, ніколи не беріть по мінімуму і ніколи не слухайте, що машини пробігають там по шістсот кілометрів, це там без кондиціонера, при швидкості шістдесят, да, вона пробіжить. Але рахуйте не так. В середньому машина пробігає на сто кілометрів, беремо дев'ятнадцять кіловат. Взимку цей показник буде трошки більший, тому що вона буде ще тратити на обігрів. Відповідно, якщо ми бачимо, що в нас дев'ятнадцять кіловат на сто кілометрів, Якщо ви заправлятиметесь на комерції, комерція – це ті заправні станції, які вдоль дороги, множте на сімнадцять гривень. Це у вас буде розхід на сто. Якщо ви будете заправлятися по е, фірмовому тарифу в себе на базі, множите на дев'ять п'ятдесят. Якщо ви будете заправлятись в себе вдома, множите, наскільки я пам'ятаю, чотири п'ятдесят. І якщо ви будете заправляти ці авто по ночному тарифу, множите на, наскільки також я пам'ятаю, то два п'ятдесят. Тому оце і вам реальні цифри з реальним економічним результатом. Е, ну все. А тепер зважаєте, якщо ємність батареї вісімдесят два кіловати, і при їзді, так як їжджу я, десь газнув, десь, тобто така не, неспокійна, така напівагресивна їзда, то у вас виходить десять відсотків гасить не можна, розряджати, ну якби не бажано. У вас залишається скільки? сімдесят чотири кіловати, які ви можете використати. сімдесят чотири ділити на дев'ятнадцять. Оце фактично при ємності батареї вісімдесят два кіловати у вас є робочих сімдесят чотири кіловати. Діліть на дев'ятнадцять в середньому, оце буде реальний пробіг в весняний період, коли вночі ще холодно, а вдень ще не жарко. Якось так. Взимку це буде менше, влітку це буде більше. Плюс, коли у вас е, ви йдете, притормажуєте, вона йде заряджається. Коли ви просто постійно їдете, відповідно, вона розряджається. Але перві три автомобіля ми вже пригнали, і в нас залишається ще енна кількість авто, які зараз я буду тримати в секреті, але ми, я думаю, до початку літа, може там до середини літа, переозброїмо всіх на електромобілі з великим пробігом батареї. Притом це будуть і джипи, і пікапи, і так далі. А перші авто такі в слідуючому випуску побачите більш детально, що вони, де вони, і хто їх отримає, і все це поясню. Якось так. Так, не бачу, знімає мене чи ні, бо е, включаю камеру, а тут видно, авто сразу включається запись. Так, а ну. О, бачу, знімає. З вами Олексій Васильченко. Слухайте, їду на машинці. Е, то все время дороги, там вокруг вообще ідеально себе веде. А це е, їду, значить, пробіг в сторону Слобідки, хто місцевий знає. Ну, я вам скажу теж, е, Нормально вона йде і тримає дорогу. Тут, звісно, так важко назвати, бо доїзд такий проблемний. Проблема в тому, що через нашу О Т Г йде дорога державного значення, і той участок, він ще до війни зробили були проект, хотіли його фінансувати держава, але тоді війна, і відповідно зараз розуміємо, що ніхто цього робити не буде в ближайше время, і треба це якось робити своїми силами, але в тому, крім певних людей, взагалі ніхто не зацікавлений. Тому люди постійно відчувають дискомфорт, там участок просто е, страшний. Але я що хотів сказати, от, а для електромобілів, ви знаєте, от такий якраз участок, коли розігнався, потім погана дорога, притормозив, опять розігнався, притормозив. Так, в них тоді розход взагалі там падає до шістнадцяти-п'ятнадцяти кіловат на сто кілометрів. Тому що коли ви тормозите, то ці машинки що роблять? Заряджаються. Якось так. Тому їздимо, тестуємо, але ну, я в захваті, звичайно, дуже давно розкажу колись на ефірі на каналі Вовка Брус. Щовівторка о двадцятій нуль нуль. Заходьте і обов'язково там підписуйтесь, і ми з вами там поговоримо в прямому ефірі, в тому числі про електромашинки, електрокари і так далі. І не забудьте підписатись на канал Агросфера. Дякую. Значить, дивіться, що хотів показати. Це ця ділянка, якщо ви пам'ятаєте, я, може, показував, коли ми приводили її в порядок, тут були зарослі сумасшедші, це в Слобідки. Так, і е, питання в чому? От е, тут пізні посіви були пшенички, але вона, в принципі, ось очухалась, потрошку росте. Ми вже побігали ротаційкою, але тут найбільша проблема в тому, що тут великі стада неконтрольовані е- олені бігають. Значить, що ми будемо зараз робити? От ви бачите, воно ми вже почали стовпчики ставимо стовпчиками. Є місцеві е, фермери, які вже мають досвід. Е, і я показував у відео і лісхози, як захищають ділянки від оленів, і фермери захищають свої ділянки від оленів для того, щоб е, хоч щось виростити на цій е, ділянці або таким чином. Тим більше нас цікавлять випаси. І е, от таким чином беремо стовпчики і купили спеціальну сітку, яка буде двохметрова повністю по периметру. Будемо городити усі ділянки, які у нас йдуть під е, засів, раз, і які йдуть під, е, під випаси. Оце якось так. Тобто є ось стовп, стовп, і далі йде вже, буде до нього городитися сітка. Тому, що буде далі, покажемо. Але процес пішов. Ось, до речі, ось така херня, бачите, воно. Тому зараз оці Гадюки небезпечні, тому дуже треба бути обережним. Якось так.